Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Хочете дізнатися, що лежить в гаманці Михайла Мудрика? Який українець незабаром може опинитися в Бундеслізі і хто тренуватиме «Динамо» та «Шахтар» в наступному сезоні? Що ж, запарюйте чайок і приємного перегляду. Авторитетне видання «Атлетік» розкопало зарплату футболістів Челсі. Завдяки цьому ми дізналися, що за тиждень роботи Михайло Мудрик може купити собі вживаний бронетранспортер «Спартан», а то й два, якщо сторгується. Українець заробляє близько сто двадцять тисяч доларів щотижня. Звучить гучно, але для нинішнього складу Челсі це не так вже й багато. Скажімо, трохи більше за Мудрика заробляє інший новачок Енцо Фернандес. А от Кай Хаверц, який практично завершив перехід до Арсенала, отримував аж утричі більше за українця. Крім того, у контрактах деяких новобранців Челсі є пункт, що передбачає зниження платні в разі невиходу команди до Ліги чемпіонів. Скільки саме через це втратив Михайло, невідомо. Мудрик, якщо раптом хтось забув, зараз виконує функцію секретної зброї у молодіжній збірній України. Михайло з командою, але на поле Руслан Ротань поки що його не випускав. Натомість по дев'яносто хвилин відбігав і проти хорватів, і проти румунів Максим Таловєров. двадцятидворічний український захисник вже встиг пограти за чеські Будейовиці, Славію Слован, а зараз на правах оренди виступає за Ласк. Вочевидь, саме гра в Австрії привернула до Максима увагу представників німецької Бундесліги. Під час матчів української молодіжки на Євро за Таловєровим слідкували представники Вердера та Айнтрахта. Тож Макс може стати першим українцем у елітному німецькому дивізіоні, відколи Євген Коноплянка покинув Шальке у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Так, ми в курсі, що за Бохум грає Ордець, але хто б то рахував тих манкуртів? Однією з головних українських інтриг міжсезоння залишається питання, де продовжить кар'єру Артем Довбик. Інформацію про інтерес Порту ще ніхто не спростував. Ба більше, до клубу за інтересами начебто приєднався ще й Лаціо. Римляни якраз беруться за планування трансферної кампанії. І досьє Довбика опинилося на столі президента клубу серед інших кандидатів. Є про що подумати і президентам «Динамо» та «Шахтаря». Кияни вже потроху виходять із відпустки. Частина футболістів почала проходити передсезонний медогляд. Днями Ігор Суркіс повинен зустрітися з Мірчею Луческу, який, схоже, вже відновився після операції, та обговорити майбутнє наставника. За чутками, містер залишиться з білосиніми до літа дві тисячі двадцять четвертого, попри провальний минулий сезон. Натомість у «Шахтарі» зміна наставника виглядає майже неминучою. Кажуть, Ахметов уже навіть запланував зустріч із Йовічевичем, адже хоче особисто подякувати за роботу і попрощатися. Головним кандидатом на місце серба залишається поки що тренер «Зорі» Патрік Ван Леувен. Його, до слова, визнали найкращим наставником сезону У П Л за підсумками голосування клубів. На прощання ось вам мить футбольного мистецтва, хай і недовершеного, від української молодіжки. УЄФА відзначив один із епізодів матчу Україна-Румунія, гучно охрестивши його «Skill of the Day». Криськів ефектною передачею п'ятою вивів Кащука сам на сам із кіпером. І Олексію не вистачило зовсім трішки, щоб забити.